Молюся і стверджую саме ваше зцілення в ім'я Ісуса Христа. Отець Небесний, прямо зараз ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса Христа за те, що саме зараз Ти зцілюєш людину, яка дивиться це відео, від всілякої хвороби. Саме зараз ми приймаємо зцілення від макушки до п'ят. Саме зараз зцілюється шкіра, зцілюються суглоби. У когось на лівому оці, на повіки якийсь нарост. От саме зараз зцілися в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. Саме зараз е, жінки зцілюються від фіброми, від е, оце захворювання е, міхура е, мочового, від циститу. Саме зараз жінки зцілюються від циститу, від е, молочниці. В ім'я Ісуса Христа. Саме зараз зцілюється геморой, зцілюється кишечник. Саме зараз зцілюються тазостегнові суглоби. Просто покладіть руки, вам поставили діагноз, що вам потрібна операція. Покладіть руки і звеліть. Скажіть, в ім'я Ісуса Христа, мої суглоби, ви зцілені. Саме зараз зцілюються стегна, коліна, тромбофлебіт зцілюється. В ім'я Ісуса Христа покладіть руку на праве плече і наказуйте. В ім'я Ісуса Христа, праве плече, ти зцілений.